Привіт, мої рідненькі, вибачайте, що так довго не було відосів, так як в мене не було можливості. Дуже багато роботи, самі розумієте. В селі без роботи не посидиш. Також, друзі, хочу вас привітати з святами, які були зелені свята. Я забувався просто поговорити. Графіка, блін, мене чувана, мені повинна бути максимальна графіка. Як це я, блін, провтикав цей моментик. Так, друзі, зациклитись довго не будемо. Гра називається Project Bricks. Це перша частина гри, є ось друга, як бачите, знизу скріншот стрибає. Така друга частина мені не дуже сподобалась, мені перша більш до душі. Так як тут все стандартно. Що, друзі, у нас мається? У нас мається таке меню, тут місії, налаштування, Launch Dodge. Можемо купувати зброю, як ви бачите, ось тут є різні пушки, але щоб їх заробляти, купувати треба, друзі, доляри. Але щоб їх доляри заробляти, треба виповняти місії. Також у нас є тут клас, тут така амуніція, тут аптечки, гранати, всяка фігня, розтяжки, ну все як по стандартному фігню. Так, місія у нас, тискаємо сюди, вибираємо або ніч, або день. Гра реально топова, мені вона дуже сподобалася тим, що тут можна реально повтикати і зробити свою, так скажемо, місію офігенну. У нас тут є 6 карт, можемо вибирати день, ніч, мені більш день підходить, бо ночі ніхрена не видно як треба. Також, друзі, не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі, буду дуже вдячний. А ми, друзі, починаємо. Мені дуже подобається локація, саме остання, це шоста карта, Хаус. Ця локація мені заходить тим, що тут просто легше вбивати для первоначальних цих, хто ще не грав цю гру. Тут у нас є 4 режими гри. Це Easy, Medium, Hard і Extreme. Easy це легко, Medium я вже грав, Hard я теж грав, а Extreme я теж проходив, але це дуже рідко, так як там тебе вб'ють капець як. А ми натискаємо, давайте поки що пограємо в Medium. Давайте в Hard, чому будемо втикати. Все, друзі. Ми натискаємо старт, і ось до наша карта із тими терористами, яких треба повбивати, так скажемо, зачистити даний будинок. У нас тут є 7 перезарядок, у нас аптечку не можемо. Більше напарника у нас також немає. Нам треба вбити 23, бачите, зверху, зліва воно 23 написано. Так, давайте, наприклад, беремо прицел. Пробиваємо спершу скло, вбиваємо ось цього манекена. Да, тут є манекени, спеціально, щоб вас підставити. Так, давайте, я буду в голову, як завжди. Опа, бачите, один ліг, зараз ще одного вкладемо. Блін, промазав. Опа, другий ліг, зараз ще прийде один. Третій. Блін, промазав. Опа, є, зараз ще четвертого. Блін. Ух ти, сука. Провтикав. <laughs> Буває і таке, друзі. Так, давайте, ну може зараз він піде чи ні. Блін. Сука.
<laughs> Ой, боже, друзі, такий з мене снайпер. Друзі, вибачайте, тут котеня мале приповзло, блін, облизує мене, замахало. Так, давайте, ну зараз зафігаримо його, суку. Щоб звук був. Опа, єбой, єбой. Боже, я скільки вклав. Було 23, тепер 18 залишилося. Але тут осторожно, тут такі міни, суки, поставили. І розтяжки ось до є, дивіться сюди. Опа, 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 жертва наша. Сука, блін, попав нахуй. Вон там воно повзає. Побачив, от булькатий, сука. О, ну зверху це манекен, да? Як вони ходять без підлоги, мені цікаво. Блін, перезарядити треба. А то вообще вже, сука, вам капець, я сказав, на тобі, сука, на, я в ногу вб'ю. Ходять без підлоги, вони що? Ісуси! Ух ти, сука, куди ти спустив? Котяра, успокойся вже, будь ласка. От, суки, дивіться, що робиться. На тобі, падло. Так, як знешкоджувати оці розтяжки? Зараз покажу, дайте цього падлюку вб'ємо, щоб він мене не мочканув. Давайте підемо. Ух ти, сука, не треба мені кидати ці. Так, дивіться, друзі, підходимо ось до сюди. Так, беремо, ой, бля, аби не підірвати. Так, беремо. І ось давайте, і ух, все, знешкодили. А цю таку. Пуп. Так, тут. Ух ти, сука. Налякав. Тварюка, давайте таку гранату фіга. Сука, перезаряд. Ух ти. Бляха, ви що, суки? Вообще вже. Суки немічні. Все, мене ухилили. Тяжко. Це вообще капздець. Коли як щастить, але гроші жаль, що не дають. Треба виграти, щоб дали гроші. Самі розумієте, чим сложніший режим гри, тим більше грошей заплатять. Так що тут треба наловчитися, друзі, це не так, щоб аж просто. Так, друзі, є ще багато ігор від цього розробника, є дана гра, там про зомбаків. Можемо ходити в відкритому світі, ухайдохувати зомбаків, також купувати зброю і вбивати також бандюганів, які будуть робити все, щоб нас вбити. Так що, друзі, гра реально класна. З вас лайкосик, підписочка, телеграмчик і на ютубчик. Всім дякую за перегляд. Будьте здорові, бережіть самі себе. Бережіть своїх рідних, донатьте на ЗСУ, якщо є така можливість. Все буде Україна. Всім пока-пока.